Об'явлення, вісімнадцятий розділ. Після цього побачив я іншого ангола, що сходив із неба, і що владу велику він мав. І земля освітлилася від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон! Став він оселею демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи. І земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив: Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвоюйте йому за вчинки його. Удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому. Бо в серці своєму говорить: сиджу, як цариця, і я не вдова. І бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари його, смерть і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь Бог, що судить його. І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть: «Горе, горе, о місто велике, Вавилоне, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години». І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу, вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду з слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мирри, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. І плоди пожадливости душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека, і будуть плакати та голосити, і казати: горе, горе місто велике, зодягнене у вісон і порфіру та в кармазин, і прикрашене золотом і дорогоцінним камінням та перлами.
Бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник, і кожен, хто пливає на кораблях, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека. І, бачивши дим від пожежі його, кричали і казали, котре до великого міста подібне. І вони посипали порохом голови свої, і закричали, плачучи та голосячи, і кажучи: горе, горе місто велике, що в ньому з його дорогоцінностей збагатилися всі, хто має кораблі на морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи: з таким розгоном буде кинений Вавилон місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чутий в тобі, і вже не знайдеться в тобі жодного мисця і німого мистецтва. І шум жорен уже не буде чутий в тобі. І світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого й молодої вже не буде чутний в тобі. Бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі.